Усім привіт! Моя спроба вести здоровий спосіб життя, а так як я християнка, я не можу працювати над фізичним здоров'ям. Мені ще також потрібно розвивати своє духовне здоров'я, бо без Бога людина не зможе вести здоровий спосіб життя, бо саме Бог вчить людину вести так здоровий спосіб життя. Тому я завдяки Слову Божому хочу, щоб основою мого здорового способу життя була, було Слово Боже, Свята Біблія. Бо тільки Бог може допомогти змінити своє і вести здоровий спосіб життя назавжди, а не тільки якісь два дні, а потім знову повертатися до нездорового способу життя. Я так не хочу. Я хочу взятися і поміняти свій спосіб життя назавжди. Я бажаю не тільки вести здоровий спосіб життя, а ще й стати гарною християнкою. Сподіваюся, в мене вийде. Я віддаю це бажання Богові. І також моє бажання, щоб війна в нашій країні закінчилася, бо вона вже вилітає за межі нашої країни, страждають і інші країни. Боже, ти бачиш, що коїться в світі. Тільки ти, Боже, можеш зупинити. Ніхто не з- Я прошу, дай сили, мудрості нашим воїнам і нам підтримувати один одного, молитися і донатити, і просто підтримувати, чи можемо, аби наша країна процвітала і не було в нашій країні війни. Боже, благослови, віддаю свої бажання в Твої святі руки і вірю, що Ти зміниш моє життя не тільки на один-два дня, а назавжди. Боже, я вірю в Твою могутню силу, вірю, що Ти можеш все змінити. Дякую Тобі, Боже, за все. Алілуя, амінь.